Просто у пішому порядку групи по сорок осіб біжать через поле. Заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін пише, що біля Авдіївки ворог залучає шалену кількість піхоти. Також зазначає, що є велика різниця між боями, що були в самому місті і на околицях зараз. Трохи менше у росіян можливості задіювати авіацію, але при цьому артилерія Еф Пі Ві у величезній кількості. Час від часу росіяни пробують перевозити десант зверху на танках, Б М П та багі, але окупантів на цьому напрямку наші сили нищать теж велику кількість. Про особовий склад взагалі не говорю, вкрай складно порахувати, скільки на цьому напрямку щоденно знищується росіян, підсумував Жорін. Вибили росіян з околиць Орлівки. Збройні сили зупинили прорив окупантів під Авдіївкою. Про це повідомив головком Олександр Сирський. У цьому завданні він відзначив військовослужбовців третьої штурмової та двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригад. Раніше третя штурмова повернула село Красногорівку на Донеччині під контроль українських військових. Сирський, до слова, відвідав військові частини, які тримають оборону на Авдіївському та Курахівському напрямках. Він зазначив, ворог несе значні втрати у живій силі та техніці. Разом з тим, вперто продовжує атакувати наші позиції. Іноді має успіх на окремих ділянках.
Головна моя задача – ефективно використати бойові можливості озброєння і військової техніки наших підрозділів для нанесення максимальних втрат противнику та знищення значної частини його артилерії та бронетехніки, утримати займані позиції і відновити положення там, де ми відійшли. Звісно, для посилення оборони на головних напрямках потрібно грамотно розподіляти наші резерви.
І українські військові змогли відбити спробу штурму Красногорівки на Донеччині. Раніше росіяни частково увійшли в місто, а бійці третьої окремої штурмової бригади опублікували відео боїв. Вони йшли як на відкритій місцевості, так і у зруйнованому приватному секторі. Як розповіли у бригаді, ворог оминув мінні загородження та зайшов на вулиці. Окупанти не збиралися відходити, чіплялися за кожен будинок. Їх вибивали звідти силою, набоями та гранатами.
Смотри, там двери сразу бери.
Пригнись, пригнись!
Опа!
Опа, перелет.
А?
Упал дрон?
Російська армія просунулася на шість кілометрів після захоплення Авдіївки. Про це йдеться у звіті Міністерства оборони Британії. За останні дні окупанти взяли під свій контроль кілька сіл у цьому районі, зокрема Ласточкине, Степове та Сєвєрне. За даними британської розвідки, ці тактичні здобутки – це насамперед об'єднання російських позицій навколо Авдіївки. Росія також, ймовірно, прагне наростити імпульс на цій осі, щоб продовжити своє просування на Донеччині. тринадцять літаків, і це лише за лютий. Повітряні сили збили три Су тридцять чотири за минулу добу. Про це повідомив командувач Микола Олещук. Першу пташку приземлили опівночі, ще потім два винищувачі мінуснули на Авдіївському та Маріупольському напрямках. Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, російські штурмовики Су тридцять чотири збивають доволі легко, тому пілоти Р Ф змушені зменшити свою нахабність. Війна всупереч правилам. Україна ідентифікувала понад пів тисячі російських загарбників, які вчинили воєнні злочини. З них вісімдесят вже отримали вироки. Більшість досі на волі, заявив генпрокурор Андрій Костін. Зокрема, за його словами, слідчим вдалося встановити трьох людей, причетних до вбивства литовського кінорежисера Мантаса Кведаравічуса у тимчасово окупованому Маріуполі. Митець помер внаслідок тортур. Йому ламали кістки, різали ножем та врешті стратили. Міжнародна група з розслідування воєнних злочинів продовжила свою роботу ще на два роки. Генпрокурор впевнений, спецтрибуналу щодо російської агресії бути, і свою місію він виконає вже у найближчий термін.
У нас є абсолютна впевненість в тому, що цей трибунал буде створений. Друге, активна дискусія щодо моделі трибунала триває, і ми в постійному контакті з країнами-партнерами. Третє, сама ідея трибуналу вже має широку підтримку, тому що більше сорока країн – це не тільки Європа і е, Північна Америка, це також і країни з інших частин світу. І, і це, це є дуже важливим. І четверте, ми не втрачаємо часу, вже готуючи почву для команди майбутнього трибуналу.
Зе Ес У почали використовувати дрони із дистанційним повітряним підривом. У мережу потрапило відео удару українського Б П Л А по групі російських штурмовиків. Дрон обладнали системою дистанційного повітряного підриву, що дозволяє накрити шрапнеллю значну площу.